Друзі, і це нова серія по Майнкрафту. Друга серія вже. І я приїхала в нове місто, і я трошки змінилася. Я спала в своїй піжамці, і отак я виглядаю тепер. Вот так. Так, вдягаю свою піжамку назад. І все, можна йти кудись. Піду на вулицю, напевно. Угу. Йду на вулицю. Ух ти, сніг що ли випав? Його так багато тут не було. Ладно, піду погуляю по селі, поговорю з селянами. Ого, як тут все замело. Ого. Так. Все, де селяни всі? О, голем, привіт. О, вон селяни. Селяни! Привіт! Ти бачив, що. Ой, що сьогодні сталося? Так, Аріна, сьогодні випав дуже великий сніг і приїхав новий продавець. Новий продавець? Угу. Ладно, я пішла шукати. О, вот, а як я не замітила тут магазинчик. Привіт, селяни! Привіт! Дивись, ми продаємо скрині за один смарагд і за 40 смарагдів купляєш? Ого, серйозно? Ну, давайте, напевно, так. Давайте тобі один смарагд давати. Так, у мене за один смарагд скриня, бачиш, яка вона коричнева. Угу, да. Треба дати йому смарагди. Але, як завжди, їх треба ділити. Тому що це не звичайний Майнкрафт. Тримай один смарагд тобі. І я забираю все, що є в скрині. 2 секунди, давайте ми все поскладаємо в інвентар. І тут от так от все зробимо. І підготуємо гроші до наступного разу. Так, 37, а мені треба 3, от якраз. Це на наступний раз. Все. Давайте, відкриваємо. Що, звичайна шкіряна бронька, павутина і палки?
Да уж, конечно. Дякую тобі, селян, що ти мені дав стільки всякого. Дуже тобі дякую. Ну і що мені тепер з цим робити? Хоча б отак поскладаю. Ну, палки корисні, ну ладно. Тепер ти тримай 40, і я забираю всі речі. Ого, це мені на обустройку дому. Забираємо ці от старі от всі речі. Вау! Клас! Круто! І ще якесь яйце. Ладно, я побігла, пока. Ходіть до мене додому, бо це будемо все розпаковувати і украшати мій дім. Як завжди, реклама. Я вам дуже вдячна, що ви на мене підписуєтесь. Жива і жива 40. Моя мета — це 1000, хоча б 1000. Я дуже хочу отримати срібну кнопку, дуже сильно. Поможіть мені набрати 1000 підписників, будь ласка. Ну, а ми пішли наверх, пішли до мене в кімнату. Так, все, ходіть. Так, 2 секунди, вас всіх на зарядку поставлю, щоб в мене не розрядився телефон. Так, ставимо голову пігліна. Хіба вже таке появилось? Ладно. Так, що це за яйце нюхача? Зараз відкривати ще не буду. Так, ой, можна дім прикрасити. Піду прикрашати на вулицю. Так. Ой, блін. Впала. Так, можна собі. Ух ти, це такі міні кустики. Так, зараз візьму забор, щоб посадити якогось нюхача, і стекло, щоб посадити собі дома рибку. Так, ну все, я це все взяла. І, напевно, поставлю нюхача, напевно, на першому поверсі буде міні-тваринка така. Так. Отут можна отак от під сходами. Ну і тут отак от зробити. І одну фіртку. Ну і давайте поставимо нашого нюхача. Ну і що це за яйце велике? Ладно, нехай стоїть. Так, на першому поверсі ще можна зробити акваріум. Так що ми отак от ставимо стекло. Зараз візьму, ще треба десь знайти, зламати отакі от штучки. Довгим акваріум, думаю, не буде, того почекайте. Мені треба десь знайти такі штукензії. Мені треба дерево. А для цього ми йдемо за деревом. Як завжди, падаємо і шукаємо дерево.
Так, де можна знайти дерево? Вон там далеко є. Давайте я зрубаю і прийду. А хоча ні, зараз десь знайду. Поблизу. Так, тут верстак був. Ладно, я розберу трошки підлогу. Трішечки. Три блоки мені треба, потім відновлю. В наступному відео відновлю. Так, все. Можна йти. Хопа. Все. Тепер мені треба верстак. Йду на верх до мене в кімнатку. Вот тут верстак, і ми крафтимо вот таку вот штучку. Шість таких плиточок, ладно. Спускаємося на перший поверх, поки нюхач мій там росте. Отак от ставимо. Оце можна от сюди. І тепер заповняємо все стеклом. Так. Так, це треба зламати, а то рибка може вистрибнути. Ми будемо це 3 роки ламати. Ну, ладно, поламаємо. А ви обов'язково поставте лайк і підпишіться на мій канал. Хто не знає, мені 10 років. Так, я займаюся такою маячньою. Хопа. О, ліхтарик випав. Це добре. Так, можна вот так от поставити, так от поставити, так от поставити і тут поставити. Так, тепер почекайте, мені треба тут поставити, тут поставити, тут поставити, все. І на тому, як я закінчу робити акваріум, ми, напевно, закінчимо. Блін, все затопило, все, ми програли. Мінус рибка. А, може, ще спасемо її? Як спасти рибку? Напишіть в коментарях. Як її спасати? Спасіть в коментарях. Мені треба її якось зловити. Вона не ловиться. Ладно, без рибки будемо. Ой, я нечайно рибку вбила. Ладно, тут просто буде водичка. Куди я вилила воду? Почекайте. Я воду кудись не туди вилила. Де моя вода? Де моя вода? Куди я воду прокекала?
Де моя вода? Все, я без води. Ладно. І на цьому, напевно, скоро ми вже будемо закінчувати. І будемо чекати нашого нюхача. Він досі не вилупився. Я його зламала. Ладно, в наступному відео подивимося, як він вилупиться. Ну і на цьому ми будемо закінчувати. Всім пока-пока!